Китай намагається балансувати, щоб війна в Україні не суперечила його інтересам. Він вважає Росію своїм найсильнішим стратегічним партнером. Та водночас хоче бути впевненим, що Європа не створить антикитайський блок. Позицію Пекіна та приводи для змін проаналізували у Foreign Affairs. Видання опублікувало аналітичний матеріал експерта з Китаю Центру стратегічних і міжнародних досліджень Бонні Ліна. Він стверджує, Китай перейшов від підтримання Росії до нейтралітету, бо ускладнення виникли у його власному безпековому середовищі. Раніше китайські стратеги підтримували допомогу Росії таємно. Однак радили не переходити повністю у проросійський табір. На їхню думку, конфлікт між міг би дати шанс частково згладити відносини зі Сполученими Штатами. Утім, така стратегія провалилася. І повернути війну між Росією і Україною на свою користь Китаю не вдалося. Адже більшість розвинених країн вважали позицію Пекіна глибоко проросійською.
дві тисячі двадцять другого року експерти оцінили так званий тривалий конфлікт в Україні як такий, що шкодить китайським інтересам. Війна дала Вашингтону змогу зміцнити й оживити свої альянси в Європі та за її межами. Стало зрозуміло, що так званий український конфлікт послабив Росію. Москва зіткнулася з потужним українським опором. У неї скоротилися запаси зброї і боєприпасів. Китайських оглядачів занепокоїла також ядерна ескалація і можливість прямого протистояння між США та Росією. І саме ці два сценарії переконали Китай не залишатись осторонь.
Росія може застосувати ядерну зброю як крайній засіб, якщо відчує ризик програшу, вважають китайські експерти. Але у бряцанні зброєю Китай бачить і роль НАТО. Зокрема, йдеться про навчання ядерного стримування. Вони відбулися торік у жовтні одночасно з ядерними навчаннями Росії. У НАТО тоді наголошували, маневри не пов'язані з жодними подіями у світі і є плановими. Буквально за кілька днів після навчань канцлер Німеччини Олаф Шольц зустрівся з китайським лідером Сі у Пекіні. Foreign Affairs відзначає, що саме тоді Китай публічно озвучив свою позицію щодо конфлікту і неможливості застосувати ядерну зброю.
Сі заявив, що міжнародне співтовариство має протистояти застосуванню або загрозі застосування ядерної зброї, виступати за те, що ядерна зброя не може бути використана і що ядерні війни не повинні вестися, а також запобігти ядерній кризі в Євразії. Якщо раніше Китай залишався осторонь, то в останні місяці він обережно вийшов на арену. Зокрема, китайський уряд прагне зобразити себе як провідного гравця, здатного вирішувати міжнародні конфлікти.
Окремо дописувач Foreign Affairs зупинився на китайському мирному плані. У ньому немає прямого осуду вторгнення Росії в Україну. Але є пункт про необхідність поважати суверенітет і територіальну цілісність, що відповідає інтересам Києва. Документ опублікували у річницю повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року. А вже у березні Сі спочатку приймав Лукашенка у Пекіні, а потім сам полетів до Путіна у Москву. Наприкінці березня та у квітні Сі зустрівся з кількома світовими лідерами. До китайської столиці прилітали президент Франції Еммануель Макрон та голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Говорили про Україну. Але Пекін мусить пройти довгий шлях, щоби переконати міжнародну спільноту, що він чесний посередник, так вважає Бонні Лін.
Хоча Пекін наголошує, що він, здавалося б, нейтрально прагне знайти шлях до миру через прямий діалог. Те, що він зображує Сполучені Штати і НАТО як розпалювачів конфлікту, котрі постачають Україні зброю – основний аспект його меседжів. Цей наратив спрямований на те, щоби згуртувати глобальний південь і намагається підірвати аргументи США та Європи про те, що міжнародне співтовариство має підтримати Україну проти російського вторгнення.
Китай дипломатичними засобами намагається надати собі більшої ваги у тому, яким буде перебіг війни в Україні. При цьому стоїть на думці, що Сполучені Штати маніпулюють і продовжують війну. А отже, резюмує дописувач Foreign Affairs, міжнародне співтовариство не має покладати надто великих надій на посередницькі зусилля Китаю, адже вони будуть сумнівними за змістом. Пекін і сам усвідомлює, що врегулювати ситуацію буде важко. До того ж боїться звинувачень у провалі дипломатії, але мріє про визнання його успіхів, якщо прогрес буде. Це був огляд преси.